Син Марії Гавдун від початку повномасштабного вторгнення захищає країну від ворога. Ці три роки пані Марія живе з постійною тривогою на душі.
Буває, що син не відповідає, там немає тої птічки навіть одної. Боже, це, це настільки важко, повірте мені. І це мене так поміняло, що я, ви знаєте, я з церкви не виходжу. Ну, як не виходжу? Щодня я повинна бути на службі. Я молюся за них рано, вечором і вночі. І ви знаєте, що тільки Бог може це зупинити, бо більше ніхто нам не допоможе. І бачу, що люди помінялися, знаєте, настільки якісь жорстокі стали люди. Не віруючи того, що приходиш в церкву, бачиш п'ять, ну десять чоловік.
У третю річницю повномасштабного вторгнення на Алею Слави прийшли й родичі загиблих героїв. Вони, як ніхто, знають ціну цієї страшної війни.
Спільчан Олександр, мій син, він був дуже добрий. Для мене він самий храбрий, мужний.
До Національного дня молитви у Чернівцях доєдналися представники влади, правоохоронці і військові, а духовенство різних конфесій об'єдналося у спільній молитві за Україну.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Եւ մեզ մեղավորացս շնորհեաց թողություն հանցանաց։ Փրկեա ազատեա Ուկրաինայի յերևելի եւ յաներևույթ թշնամւոյն։
Навіть по нашим близьким нам людям в наших громадах християнських ми бачимо, що люди об'єдналися. На сьогоднішній день, що цікаво, об'єднались люди, і навіть для нас, ну, дальні все ж таки міста, села сходу України, туди поїхали наші молоді місіонери, дівчата, хлопці, які там чують <clears throat> взриви бомб, снарядів, і вони залишаються там.
Нам е, неймовірно потрібно єднатись. І єднання е, і фізичне, і в тому, в тому числі духовне. Коли різні конфесії, вони моляться, вони збираються разом, вони взивають до Господа, ми будемо бачити і єднання духовне, і ми будемо бачити зміни і на фронті в тому числі. Бо там багато хлопців воює не тільки православні, а і мусульмани, і іудеї, і протестантські церкви.
Молитва кожного з нас звучить по-різному. В когось вона до Господа чи Всесвіту, а в когось це діалог у серці. Та всі головні молитви українців зараз про одне – мир і спокій в Україні. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.